Розібравшись з рівнями, де ми писали програми на асемблері, очевидно, що жити так далі не можна. Нам потрібно постійно тримати в голові купу деталей, деякі регістри і що зберігають, які адреси в пам'яті що зберігають і так далі. Особливо важко це робити, коли у нас з'являються якісь тимчасові результати, які нам нема де зберігати, окрім оперативної пам'яті. Тоді починаються проблеми з тим, щоб перенести інформацію з регістру в оперативну пам'ять, не забути, де ми її записали. Купа проблем. Щоб полегшити собі життя з ось цим, назвемо його менеджментом, де і що ми зберігаємо в оперативній пам'яті, гра знайомить нас із таким поняттям, як стек. Обговорювати в деталях, що таке стек, ми не будемо. Нагадаю лише, що це структура даних, в яку ми можемо писати тільки на вершину стека і читати, звісно, також тільки з вершини стека. А згодом ми побудуємо і стекову машину, яка буде оперувати цим стеком, але про це поговоримо в наступних рівнях. Наразі нам потрібно лише ініціалізувати стек. Вказівник на вершину стека ми маємо зберігати за адресою нуль в оперативній пам'яті. Цей вказівник буде постійно мінятись в процесі користування стеком, але його задача саме вказувати на ту адресу в пам'яті, яка є вершиною стека. Якщо ми будемо додавати елементи в стек, то цей вказівник буде збільшуватись, а якщо забирати їх, то зменшуватись, або, як його ще називають, stack pointer. Зробимо stack pointer глобальною константою, яка дорівнює нулю. Тепер, кожного разу, коли ми будемо в асемблері використовувати ім'я stack Pointer, ми будемо отримувати значення нуль. Це адреса в оперативній пам'яті, комірка якої містить іншу адресу, яка вказує на вершину стека. А сам стек у нас починається за адресою двісті п'ятдесят шість або ж сто, якщо в шістнадцятитковій системі числення. І от нам потрібно записати початок нашого стека, адресу двісті п'ятдесят шість, за адресою stack Pointer. Тому ми спочатку записуємо адресу стека в регістр D, після чого записуємо значення із регістру D за адресою stack Pointer. Ось це і все, що нам потрібно зробити, щоб ініціалізувати стек в цій грі. Перші дві інструкції записують адресу стека в регістр D. Після чого ця адреса йде в наш stack Pointer, і при цьому гра нам вже візуалізує, що наразі стек пустий. Підозрюю, що далі будуть такі ж короткі відео, бо те, що ми робимо, це невеличкі асемблерні програми, які потім стають макросами для нашого асемблера. Маючи ось цей init stack, наприклад, ми зможемо далі писати просто init stack, замість того, щоб писати ось ці чотири машинні інструкції, а асемблер вже сам розгорне цей макрос в ось ці чотири інструкції. І в наступному рівні ми напишемо макрос, який буде додавати значення із регістру D в стек.